Проект по переробці соняшника, отримання ядра, каліброваного з відповідними харчовими якостями. Це експортна позиція, вже пророблений маркетинг, і багато європейських країн замовило певні обсяги. Та продукція, яка проходить і через обробку і йде як субпродукт, буде йти на південний регіон, де планується будівництво до оснащення, точніше, маслоекстракційного заводу в одному із підприємств групи компанії «Голден Агро».
В південному регіоні, так?
Да, в Ізмаїлі. На старті дуже проста задача, коли тонна олії коштує умовно 1000, і це досить доларів за тонну, досить такий процес, який коливається, може і впасти, може трошки підрости.
Волатильний продукт.
То да, насіння, саме ядрушки соняшника, вже добираються до 2000 євро за тонну. І ціна тільки збільшується, бо різноманітні продукти харчування, снеки і проче, проче, стає дуже популярним. І запити на сьогоднішній день в тому же Євросоюзі дуже потужні.
А що це кінцевий продукт? Це кондитерка?
Де починаючи кондитерка, снейки, спортивне харчування, і якісь специфічні протеїнові продукти, ну, безліч.